Всім доброго дня, друзі. Так, не хотів я цей відосик знімати. Короче, що я вам хочу сказати. Сейчас я вам покажу такий, <laughs> мені на роботі подсказали лайфхак, як садить. Я не хотів, я ще раз повторюсь, не хотів відео знімати. По-перше, скажу, що якщо таку плантацію засаджувати, то краще, наверное, розсадою. Бо я засіяв все, процентов со 100, процентов 30 тільки повсходило. Добре, що в мене розсада була, вона вроді би почала вже йти в ростик. Я почав там садити, получається, скільки я посадив: раз, два, три, чотири, п'ять, шесть рядов, 6 по 35 штучок. Короче, 200 штук висадив, вчора у мене рука аж напухла. І осталося ось чуть-чуть. <laughs> Зараз вам покажу лайфхак. Берете отаку штуку, просто шуруповерт. І берете ось обычный міксер. І просто берете. Да, він, конечно, буває іноді випадає. Ми його поджимаємо, і зараз я вам покажу, наскільки все просто. Раз. Ставили в дирочку. Оп, і дирочку зробили. І пішли далі. Наскільки просто. Да, ось бачите, випадає. Це, звісно, поганувато. Ну, все одно легше. Оп, все, и есть. Оп. Наскільки все швидше. Ну все, і отак от. І погнали.
Все, і тепер со стаканчиков просто в луночку вставляєш. І раз. І тут так само. Де глибоко, чуть-чуть присипали. Чик. Есть. Стаканчики збираємо на наступний рік. Тут де-не-де я не досаджую. Тут повсходили. А цей день не повсходили, то розсаду. Так як я і говорив, хто дивився мої відео предыдущих, хто. І зря я страхувався. Так як перший год. Корішки, дивіться, які корішки. Я вам покажу. Трохи вони пішли. Дивіться, які гарненькі. В наступній серії вже це на наступній неділі буде робити. Капельний теж. Так що, хто бажає подивитися, то може підписатися на канал, нажати колокольчик. Там, де з Бог огірків родять, будемо продавати. І все я вам покажу як бізнес.
Так що, ребята, вот такий у нас процес. Ось, і рядочок посадили. Саме, що я вам хочу сказати, я засняв це коротеньке відео на пару минут. Главное, що трудиться. Трудиться і щось получится. Так що, зараз оці рядочки робимо. Ну і лайфхак може комусь пригодиться. Шуруповертом цим. І зараз я вам покажу ті, що я подосаджував огірочки. То, що в мене розсада погана була. Прям со штативом так беремо. І дивіться. Ось вони пішли вже, дивіться. Ось які. Ось всі вони гарненькі. Вон, і отако я там досаджував. Ось. От такі. Зараз ми поставимо штативик, і я вам ще кое-що розкажу. Отак. Поставимо, щоб мене було видно. І що я вам хочу сказати. Сіяв я Шакті, у мене оставався і Іланора. Іланора за 100% то, що я насіяв, повсходило процентов, наверное, 40. Може, давайте даже так візьмемо 50 на 50. Та ні, 40. 40%. Ото всі стаканчики стоять, то все надо сажати. Отут середина гарно посходила. І три рядка я там садив шакті. То із тих трьох в кожному рядочку по 35 штук. І в кожному рядочку штучки по 3, наверное, посходило. То есть, як по мені, шакті, то їх тільки розсадою. А от розсада із них саме получилася гарна. Тобто у мене другі, там я вам в предыдущих відео казав, були сорта, я пару сортів. То шакті самі, самі гарні у мене по розсаді получилися. Тобто вони не сильно такі востребовані по прикормкам. Так що, вот таке відео. Підписуйтесь на канал, ставте уведомлення, можете коментувати, щось підказувати. І в наступному відео будемо робити капельний полив. Все, всім пока.